Те саме, всі ті самі питання. Там ви позатикали рот, тепер
Були відділ освіти.
відділу освіти.
Ну, куди ж ви? Завтра сьогодні до відділу освіти. Не ходили.
Я відділ освіти не казав, що тема. Там ходити нема.
А де ви були?
Ну, був десь. В Тернополі був з сином.
Що кажуть?
Що кажуть, ще їхати треба.
Що кажуть?
Да. А міліція сказала, що не можна їхати. Транспортом громадського користування розібралися. Приїхали персонально в неділю додому і попередили, щоб не вздумав їхати. Заборонено їздити.
Що, ми міліція приїжджала додому, казала, що не дай Боже завтра не їдь?
Вони сказали, транспортом громадського користування заборонено.
Я не вірю, що міліція приїхала і сказала вам.
Взяли підписку, заборонено.
Я кажу, за неділю міліція до вас не ходила.
Он там.
Потім взагалі не питатися.
Дзвонять. Прийомне відділення, це, як вона та, як не реєстратура, як там в них називається?
Ну, я понял.
Дежурна частина.
Ну, то ви дзвонили туди, напевно, в неділю?
Ти, естественно, дзвонив.
Ну, то вони не приїжджали, ви в неділю до них
Естественно, дзвонив, естественно, прийшов. Є. А, у нас масові галюники вже почалися в районі, понятно, ви більше, ви так само, як і Сидорук, знаєте більше, ніж я, і Козаков.
Добре, скажіть, що ви від мене хочете?
Так, питання, як буде рішатися з обстеженням, бо в середу, похоже, треба буде знову їхати.
Є голова районної ради Стефанки, до нього йдіть.
Так, а хто мені рот заткнув 30 липня на сесії? Сказав, зрозуміло, сідайте. Там депутати, десь третина депутатів возмутилися.
То що ви хочете в мене? Дати вам сесії виступити?
Що це? Я без вас це зроблю, якщо мені понадобиться. Там є другі люди, з людьми я можу говорити, з отморозками краще не мати діла, бо то така хуєта виходить, вибачте.
Я в школі тут мистецтва не можу.
Мені 24 роки, 24 рік іде по сину, крім хуєти я нічого ще не чув.
Ну я розумію.
Отут, в районі.
Воно так,
Ні в держадміністрації, ні в райраді, ні в цьому.
але в школі не можна
Значить, то забобони. Сплюньте тричі і все можна. Так, крім цього Якубовського, єдина людина, яка щось рішала. Яка рішала. Остальні це Мельничуки, це такі от морозки і голови. А послухати Прокоповича, то взагалі, блін, дураком считають.
Прокоповича згідний.
З ним буде ще окрема мова зі Шкроботом.
Там нема говорити.
Не знайшов. Буде питання, ну ви ж його кормили, ви ж йому платите гроші, не мені.
Ні, ми йому не платимо. Він в структурі апарату адміністрації, і адміністрація, ви знаєте, що фінансування йде напряму державного бюджету.
Ну от, якщо добро районна рада дала на нього, то значить наплатити.
Районна рада до нього добра ніякого не дає.
Не дає недовіра і знімуть.
А районна рада до нього взагалі відношення не має, до Прокоповича.
Питання чітко. До Прокоповича недовіра до керівників і голови держадміністрації, там було положення.
До кого? Голови адміністрації? Да, ми можемо висловити недовіру голови адміністрації.
Ну от ці питання.
Ну, до чого тут?
Керівники структурних підрозділів.
І керівнику структурних підрозділів за неприйняття мір. Елементарно це робиться, не треба розказувати, читайте закони.
Це дає розпорядження голова адміністрації про те, що його керівник не виконує свої посадові інструкції.
Ну от,
І все, вважайте.
ну це вже друге питання.
Ну, так має бути.
Воно має бути. Якщо він є, недовіра голові держадміністрації дається всі питання, якщо його покриває. А тут іде, що покриває. Якщо виступив 30 липня Корнійчук і сказав, що скільки там 20 з ліхоєм цих написав звернень і нічого не отримав від Прокоповича. Хороша людина. Це говорить тільки про його розумові здібності. Це як його? Олігофрен стадії ідіотії, зверну мову не розуміє. А я не розумію, чому моєму сину це виставляють, а тим напишуть, що це державотворче мислення. Яка різниця між державотворчим мисленням і ідіотом? Я не бачу різниці. Тепер так, як попасти на... Мене тут катає хвилини. Значить, як попасти в Тернопіль в середу? По всій ймовірності там буде людина в середу. Не по всій, він там буде. В середу то людина, і мені на неї треба попасти. Яким чином? Рот затикали, треба було не затикати рот.
І ви б тоді не приходили, так?
Я б і не приходив би. Було б рішено питання якось.
Ясно.
Не знаю, там сиділи депутати, які хотіли, щоб це питання рішалося. І вони казали, йди рішай питання. Я дуже добре знаю, як затикають рот і піднімають трубку і розказують в міліцію, що я зриваю роботу важливу. Я вже стикався з Козаковим, не з Козаковим, а його людьми. І знаю, що це таке. Виконуємо, рятуємо людей, а інвалідів покою.
Не матюкайтеся в школі, я вам ще раз кажу. В школі не можна.
Значить, школа сплюнути тричі, повторюю, і на тому кінець.
Я
Ви навели порядок з ними, не навели. Гуславський навів? Ні, порядок з ними, з лікарями.
ким з ними?
Не навів. Ні ви, ні вони. І добре знали. І чого, таке нескромне питання, а де мої звернення, що я туди написав, мене зареєстрували ці звернення, де вони ділися?
Які звернення?
О, от до чого ми...
Які звернення, що ви написали з матюками?
Ні, там матюків не було.
О, я звернення тільки бачив одне, яке було обматюкано в такого, в тому листі, з початку до самого кінця, починаючи з словами отамана і так далі.
А це через прокуратуру.
Ну,
Це через прокуратуру. А де попередні?
оце тільки
Зараз на 28 травня було звернення і на 30 липня було звернення на сесії.
просто за апарату. Я не бачив цих листів, я вам кажу вже. Я тільки
У мене другі дані.
бачив ті листи, то що які дані.
У мене другі дані. Зовсім другі дані. То, значить, зовсім інші дані. І як кажуть лікарі, ми знаємо, кому і що казати, з вами говорити не будемо. Ідіть звідси. Так що я теж навчився говорити. По Козакову і Сидоруку. Я навчився. І я подам ті, тільки не вам.
Добре.
Тепер питання, як туди попасти, в Тернопіль? Я ж вам сказав, міліція мені заборонила. Приїхали хлопці і заборонила розпис.
До вас хлопці не приїжджали.
Опять 25.
Добре, я переговорю з Фостонем. Я переговорю з Фостонем, з міліції, переговорю, попрошу в них дозволу, щоб дали доступ, приїхали.
Мене не цікавить. Вони сказали цим транспортом громадського користування. Є другі транспорти.
Добре,
Де вони? Де ті транспорта? Де ті транспорти?
я з ними виясню, в якому іншому транспорті дозволено вам їхати.
Виясняйте, якщо до сих пір не знаєте. Я це мав сказати ще на сесії і виступити Козаков мав на сесії по цьому питанню. Ви відказалися. Тепер будете виясняти 27 листопада. Це цікаво. І Гуславський не розбирався за всі свої каденції. Даже мера. Він три ходки чалився мером. Не розібрався.
Ну то ж його вибирати.
Кічатим. Не розібралися. Тепер будете розбиратися. Геніально. Ще пройде 20 років, ще щось з чимось розберетеся. Це все одно, що, блін, розказують оту хуєту, що в мене в 66 років син переросте, а мені буде 100 років, якщо не переросте, то я подам в суд, маю право.
Не матюкайтеся ніколи. Добре, дякую.
Як бути з тим, як депутат районної ради, як бути з поїздки в середу? Мене цікавить, машина графік в 9 годин, пів десятої від сили я маю бути в Тернополі.
Я підготую звернення від себе, щоб було чим їхати.